Фаталізм. Типу, е, звісно, звісно, що ми не спали е, до, до четвертої ранку ми не спали. Було дуже гучно, але все одно я думаю, що я просто вірю в долю якось, і це мені допомагає в такі скрутні моменти, та й в хороші моменти теж допомагає.
Е, Звісно, спускалась в укриття, е, тому що було дуже неспокійно. Я живу в районі такому, де завжди гучно. Ось, е, але е, незважаючи на це, ми продовжуємо жити життя і дякуємо дуже сильно нашим захисникам і захисницям. Е, Тому не забувайте донатити обов'язково.
Прокинувся від е, автоматних черг. Ну, я не зрозумів, чого прокинувся, потім прокинувся і почув їх ще гучніше. І потім були вибухи, і я прям бачив, як в небі взірвалось, е, ну, напевно, шахед, бо воно так його стріляло, стріляло, і він вибухнув, і прям там я побачив. І звук був. Е, я встав, ну, неприємно просинатись від е, автоматів, вибухів, тому, але воно дуже швидко проходить, я потім ліг на ліжко а, і слухав далі. А мене був балкон відкритий, а мене квартира двохповерхова, і воно отак от виходить, балкон тут відкритий, зверху і знизу. І воно отак от протягувало, так, і в мене двері, ну, коли був вибух, двері так, тик-тик-тик-тик-тик. І я лежав, а потім я вже лежав, думаю, так, ну наче все, потім гу-гу-гу-гу, потім все. Потім я зняв своєму другу Єгору, що, ну, раптом все може бути, що якщо я помру, і щоб його повеселити, я йому зняв прикольчик, що я прийду зі світу мертвих на бомбардіра крокодила і вб'ю Росію. Ну, я так сміявся, бо він був в переході, в метро спустився, він на Подолі, в нього гучніше, а я ні. Я думаю, ну все добре, далеко було, біля мене не було. І все. Потім я зайшов в Інстаграм, всі люди виставляли, що вони, ну там, переживають це. І я подумав, що буде цікаво теж їх якось, ну, люди зараз десь сидять, я думаю, буде цікаво посміхнутись. І я записав відео про те, що, ну, віршик про італійських тварин. <laughs> Про тралала, тралала. Але,
Тобто можна сказати, що гумор — це ваш е, метод переживання важких ночей і днів.
да, да, я його, мені так легше, коли я прикалуюсь. Я спочатку думав запустити якийсь прикольчик просто, тому що я розумію, що всі, хто зараз зайдуть, от прямо зараз і подивляться, вони всі сто відсотків а, в стресі. І все, що вони хочуть бачити, щось приємне. Або, або вони сплять, або вони в стресі. І я подумав, що буде прикольно їм показати, що я теж в стресі. Ну, я теж зараз це все переживаю, але я посміхаюся, щоб їм, може, стало веселіше.